Доброго всім здоров'я! Шановні глядачі, всіх вітаю. Отже, нарешті хороші новини, шановні, шановні глядачі, шановні українці, насамперед українці ж. Нарешті хороші новини. Всі ми з вами знаємо, що вчора, 11 березня, була зустріч української делегації в Ер-Ріяді, да, з американською делегацією, обговорювали Україну, обговорювали, що буде з нами далі. І от нарешті хороші новини. Давайте будемо чесні, що ніхто не очікував нічого хорошого від цієї зустрічі, так як попередні зустрічі нічого хорошого не принесли. А принесли одне тільки заборону зброї, припинення постачання, забрали розвіддані. От. Оце принесли попередні зустрічі, і ніхто на щось хороше не розраховував. Але ж, вуаля! Йолки-палки! Хороші новини і набагато хороші, насамперед для наших бійців Збройних сил України, які на передовій. От. Давайте ми про це все з вами зараз поговоримо. А ви додивіться, будь ласка, це відео до кінця, щоб понімати, розуміти, що за ситуація, що і як. От, підпишіться на цей YouTube канал, це займає буквально пару секунд вашого часу, я буду дуже вам вдячний. І не пожалкуйте лайка, щоб YouTube бачив, що відео дивляться. Буду вам дуже вдячний. Отже, поїхали. Що говорить Андрій Єрмак? Він представляв групу, Володимир Зеленський не був у цій групі. Єрмак, Умєров, Сибіга. От. Говорить Єрмак, гарантії безпеки – це дуже важливо, тому що ми хочемо, щоб агресія більше ніколи не повторювалася в найближчий час. Це дуже важливо. Зараз ми вважаємо, що важливо обговорити саме головне, як почати цей процес, говорить Андрій Єрмак. Ми дуже відкриті і хочемо мати конструктив і розуміння з нашими американськими партнерами, говорить пан Єрмак, це голова Офісу президента. От, що він мав на увазі? От, що з приводу завершення вогню обговорювалося, а гарантії безпеки – це друга тема. Ну, має на увазі Андрій Борисович Єрмак. От. Тож, по плану Трампа також завершення вогню, а вже потім гарантії безпеки, тобто він повторює слова Трампа. От. Для нас це ще поки не новина, да? Їдемо далі, далі буде цікавіше. Отже, результати переговорів. Що в результаті по переговорам? Далі я зачитаю вам, що говорив наш президент Володимир Олександрович Зеленський по поводу цього. Також дуже така Хороша промова. От, додивіться до кінця. Зараз я вам зачитаю, що по цьому. Ну, на російській мові, звісно, але, ну, вибачайте. Украина согласилась на предложение США о немедленном введении временного перемирия на 30 дней с возможностью продления по обоюдному согласию, сообщил Єрмак по итогам переговоров. 30 днів перемир'я, прекращення вогню. Далі буде, ну, якого? О. В ответ США снимают паузу в обмене разведданными и возобновляют поддержку безопасности Украины. Вже хорошо, вже добре, вже добре. Обе делегации договорились определить состав переговорных групп и немедленно начать диалог для достижения устойчивого мира и долгосрочной безопасности Украины. Соединенные Штаты обязались обсудить конкретные предложения с представителями России, а Украина вновь подчеркнула необходимость участия европейских партнеров в мирном процессе. Вот. Вдобавок, президенты обеих стран договорились как можно скорее заключить всеобъемлющее соглашение о разработке критически важных минеральных ресурсов Украины. Этот шаг направлен на укрепление экономики страны и обеспечение ее долгосрочного процветания и безопасности. Це в себе на сторінці виложив уже Андрій Єрмак. Він представляв групу і от таке він говорить. Так що ось таке, друзі, от такі результати переговорів, хороші чи ні, пишіть в коментарях. А я вам зараз зачитаю, що говорить по всьому цьому поводу наш президент Володимир Олександрович Зеленський. От. Наша позиція чітка, говорить Зеленський. От. Ми прагнемо миру від першої секунди війни, говорить Зеленський. Ну, давайте згадаємо 22-й рік, я не хочу нічого сказати цим, але в 22-му році можна було підписати от там оту угоду, про яку всі говорять в Стамбулі, і все було б, напевно, що добре. Ну, я не знаю, може, я помиляюсь, напишіть в коментарях. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд. Бачите, наш президент подякував президенту Америки. І сьогодні в розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок. Одразу далі і на 30 днів встановити повне припинення вогню. Далі уважно. Не тільки щодо ракет, бомб, дронів, не тільки в Чорному морі, а також по всій лінії фронту.
По всій лінії фронту. Це суперновина. Україна сприймає цю пропозицію. Україна приймає цю пропозицію, ми вважаємо це позитивним, ми готові зробити такий крок, говорить президент України Володимир Олександрович Зеленський. Це дуже хороша новина. Друзі, дай Бог, щоб воно так було. Насамперед для наших там воїнів, де вони на передньому, вони на передку, там, ну, просто під вогнем отим, в отих окопах. Дасть Бог хоч передихнуть, дасть Бог, щоб все було добре, але є одне но, ще є Путін. Чи погодиться Путін на це все? Тут, розумієте, вже, як би сказати, дивись, Дональд Фредович, ми згодні. Ти говориш, що ми не хочемо миру. Ну тепер давай. Давай, Путін і команда, що ви на це все скажете? І отут буде видно, хто хоче миру, а хто не хоче. От. От таке розуміння. Що може якісь тут політичні підґрунтя якісь є? Ну, хто його знає? Я не політик. Я розповідаю те, що є, а далі ми будемо бачити. Саме головне, що це припинення, це вже великий крок. Великий крок, оце припинення на 30 днів, повне припинення, повне. Не тільки обстріли, але і там. І там припинення. Це дуже добре. Хлопці хоч передихнуть. Їх взагалі їх ніхто не поміняє, їх ніхто не звільняє, якщо кажуть, ти не хочеш поміняти там когось. Їх ніхто не поміняє. Але хоч передихнуть від цього всього, хоч трішечки. А далі, дасть Бог, домовляться і все буде добре. Далі вже буде якийсь мир, до чогось домовимося і нарешті перестануть гинути наші рідні, наші хлопці, наші вояки, наші жінки, діти. От. І от Зеленський фактично підтвердив, що буде припинення вогню на 30 днів по всій лінії фронту. Пишуть телеграм-канали. Це було б чудово. От. Але перед зустріччю дуже багато було разного негативу, разних там писанин. От. Це, ви розумієте, в телеграм-каналах своїх писали, от Мар'яна Безугла, вибачаюсь, писала: не чекайте нічого від переговорів, пише Мар'яна в себе в телеграм-каналі, і це вона депутатка «Слуга народу». От. І вона пише, от що вона пише в себе в телеграм-каналі. Зараз, секунду, бо збилося. От. Не чекайте нічого від переговорів. Маємо вимушено звикнути сприймати владу США як нашого ворога і союзника Росії, пише Безугла. Аби ніхто з українського боку не погодився на капітуляцію. Будь-який підпис України за поточних обставин – це крок до капітуляції, говорить Мар'яна Безугла. Ви розумієте? Сергій Лещенко. Що Сергій Лещенко говорить?
В офисе президента объяснили, почему Украина не согласится на перемирие на суше. От. Там писав, там дуже багато писав. От Україна не согласиться, не согласиться, але Україна согласилася. Що там було, як там тиснули, що там робили? Нам з вами глибоко по барабану, я думаю. Нам глибоко все одно, кого там шантажували, чим, чи якимись корупційними схемами, чи якимись компроматами, чи як їх там шантажували, але саме головне це те, що українська сторона погодилася на припинення вогню по всій лінії фронту, не тільки, а по всій лінії фронту. Зараз будемо з вами наблюдати, будемо спостерігати, що ж скаже на це все Росія. Далі вони, по-моєму, повинні до п'ятниці чи на слідучому тижні вже созванюватися з Путіним Трамп, що там говорить з українською, і Україна, Америка, Росія вже, щоб в квітні тросторонні, щоб були переговори. Будемо на це все надіятися, будемо держати кулаки, будемо молитися, щоб воно все скоріше закінчилося, ця вся херабора, оця вся, шановні українці, да? Щоб скінчилася ця війна клята, щоб ми видихнули трошечки, і оті всі безчинства, які були скоєні проти народу, були покарані. Ті ТЦКшники, ті поліцейські, хто безчинства проти українського народу, щоб їх покарали. Будемо надіятися, що це все так буде. От, будемо держати кулаки і наблюдати. Ви підпишіться на цей YouTube канал, щоб знати більше, щоб знати оперативно, доношу все, що можна оперативно, от, до вашого відома. Так що будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх діток, будемо спостерігати, будемо надіятися на краще, що це все скінчиться скоро. Дай Бог вам здоров'я, бережіть себе. Я буду закінчувати на цьому. Всім пока-пока.